Так, всім привіт. Хочу показати культиватор саморобний на міні-трактор. Так, це вже друга конструкція, в принципі. Удосконалена, перша була слабша. Так, він складається із балка, це рама його. Рама зроблена із уголка 70, 75 уголок. Два зварено в квадрат. Чудово держить, не крутить його, питань немає, маса є. До цього була рама двотавра, десь, не знаю, трохи більших розмірів, двотавра. Не витримувала двотавра, вона по краям скручувалась. Оці лапи його тягли і скручувались десь там в тверде, якщо зайде лапа бокова, то не витримувала, вигнала. Далі кріплення така зроблена приспособа, щоб заходити у навіску міні-трактора. Двома болтами на 10 кріпиться. Ось вони. І зверху тяга з різьбою, з регулюванням. Так, значить, 5 лап, гусині лапи, стрільчаті ще кажуть. 5 лап. Були колись вони обрізані, потім я подоварював сталисту полосочку, ну, там деякі одна отпала, це поправиться. Так, 270 мм захват лапки, 5 лап. Захват повністю, захват культиватора 1,15 м. Далі, значить, в шахматному порядку розміщені лапи. Задні дві на 14 см одвів від труби. Вони раніше були тут приварені, сильно близько. Значить, думаю, компактніше, щоб було все таке, акуратніше. Ні, так не виходить, забувається. Одвів на 14 см, доварив трубки такі. Ну і плюс регулювання. Можна їх вище, нижче виставляти. Так тепер не забивається. Так, глибина регулюється упорним катком. Ось він каток.
Каток. Каток на двох підшипниках. Пам'ятаю який. Внутрішній 20 мм, точно пам'ятаю, закритий з ковпачками, тому що труба 20 мм. Так, виходить півдюймова. Вроді так. Каточок, значить, 200 мм в діаметрі. Тоже саморобний. Із полосочки 20-ї 4 круга зроблено. Ну і посередині там із прутка взяв, з восьмерки. Так. І наварив уголочки 2 мм товщина метала із такої труби профільної на четверо вздовж розрізав і приварив. Значить, каток не тільки там глибину держить, а і подрібнює грудки. За два прохода, один-два прохода, і земля, в принципі, вообще отлично. Під посів отлично справляється. Так, ну тут підсилення всякі, бо замічав, що не видержує. Тут так підсилення робив. Так, далі. Далі борони. Борони, дві борінки, дві райборінки на цепочках. Тут цепочка. Раніше в мене було на два звена менше. Так, то воно наче близенько сильно і тут вічно забивалося. І між собою ужче було. А тепер я розширив ці всі відстані. І органіка, якщо попадає, то набагато менше вірогідність, що заб'ється. Так, далі. Борони, якщо треба, можна зняти. Откручується, откручується, откручується. Все знімається, залишається культиватор із опорним катком. Ну, краще з боронами. Акуратніше, гарніше виходить. Далі транспортне положення можна Можна зробити як? Щоб він, ну, такий довгенький, в принципі, десь метр 40, метр 30 десь такий довжиною. Чи метр 50 даже. Це для транспортного положення зроблено ось тут отвір. Так. І цю тягу можна переставити сюди. І каток із боронами піднімається доверху. І акуратненько можна переїхати. Борони так надіваються сюди. Ось так ось. І можна нормально переїхати. А так то регулювання ось і різьбою, і тут три отвори є для удобства. Так, отлична штука. В принципі, він вже в мене років 10. Іменно ця конструкція вже пора красить. А попередня ще років 10 була. Так що отлично. А далі їдемо культивувати. Все, поїхали. Ось так виходить за один проход. Глибина така достатня. Сантиметрів 10. Це так планується сіяти сою пізніше. Так, настроївся. Половина вже зроблена. Все, зараз заводимося, їдемо далі. Передача така, як на оранки в мене зараз стоїть. Значить, по счету це виходить із 20 11. Друга, третя.
Обороти двигуна приблизно середні. Нормально тягне. Каток ще й не тільки регулює глибину дерля, а й б'є грудки. Все. Поки все. Всім удачі. Мені треба що робити.